Доброго дня! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас п'ятниця, останній день наших занять на тему «Зимуючі птахи». Сьогодні у нас з вами буде художньо-продуктивна діяльність малювання. Ми з вами намалюємо веселу годівничку для наших пташок. Будьте дуже уважні, починаємо нашу роботу. Наші пернаті друзі, піклуємось про них. Дітки, скажіть, будь ласка, мені, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Поговоримо з вами про птахів, про наших найкращих друзів зимою. Взимку не слышно веселого співу птахів, а птахи, які залишилися зимувати у нас, у нашій місцевості, дуже потребують нашої допомоги. Сніг заховав все під своїм покривалом. Комахи поховалися під корою дерев. Для птахів це справжнє випробування зима. Але щоб їм не здавалася такою суворою зима, люди готують годівнички. Годівнички можуть бути дуже різні, не тільки з дерева, але з пластикової пляшки із-під води, а також із картонної коробки, з-під сока, але з-під молока. Що ж можна покласти в годівничку для наших пташок? Можна покласти соняшникове несмажене насіння, а також можна покласти овес, також несолоне сало, можна покласти зернятко пшениці. Діти, а ви також можете, коли йдете на прогулянку, поласувати пташок смаколиками, радувати пташок, взяти їм ласощі. А ще зможете з мамою чи з татом побудувати їм годівничку. Пташки обов'язково віддячать вам весною гарним дзвінким співом. Тож, дітки, будь ласка, турбуйтесь та оберігайте наших пернатих друзів, які залишилися зимувати у нас. Що ж, починаємо наше заняття. Вам знадобиться допомога дорослих. Просіть, будь ласка, їх, щоб вони намалювали ось таку гілочку, на якій буде висіти наша годівничка. Починаємо малювати ось таку пряму лінію, на якій буде триматися наша годівничка. Ось так. Зараз малюємо трикутничок. Ось такий.
Вправо, вліво з'єднуємо і замальовуємо його. Це буде дах нашої годівнички. Для чого потрібен дах? Так, щоб не намокали харчі для наших пташенят. Малюємо вертикальну лінію справа та зліва. А тепер будемо з'єднувати їх. Ось така годівничка у мене виходить. Тепер що будемо робити, діти? А тепер нам треба погодувати пташок. Беремо клей П В А, наносимо його на нашу годівничку, так, щоб насипати зернятко нашим пташкам. Насипаємо зерняток, щоб вони приклеїлись до нашої годівнички. Обережно насипаємо. Можна приклеїти пшеницю, овес, несмажене насіння. Соняшнику, а що ще? Вистачає тут, не видно, що це зима, а взимку важко нашим пташкам. Давайте домалюємо ось такий сніжок, який падає, падає з неба, прямо на нашу гілочку з годівничкою. Впав навіть на дах нашої годівнички. Падає багато-багато на землю. Нападав, можна навіть намалювати ось такі снігові замети. Нападали. Ось така годівничка у мене вийшла. Дуже-дуже чекаю на ваші роботи. Чекаю ваші малюнки, дітки. Ми з вами зустрінемось вже в понеділок.
Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись, маленьке очко, де не слід.